Привіт усім! Починаю відео з такої краси весняної. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ласкаво запрошую до перегляду. А у мене тут в пакеті ось така полуниця. Це наче такий середній, середньопізній сорт. Точно не знаю, ну наче так. Така має бути тверденька і дуже смачна полуниця. І моя коліжанка, маючи її вдосталь, із задоволенням нею зі мною поділилася. За що їй щира подяка. І тепер маю посадити. І сподіваюся, що все гарно прийметься, будемо смакувати ось цією полуницею, гарною смакотою. Набрала в поливальничок водичку і придбала була пачечку такого фітодоктора, не знаю, не користувалась ніколи таким, але відгуки хороші для профілактики лікування хвороб різних. Ось. І зараз розчиню, там годинка-дві треба, щоб постояло, поки буду саджати полуницю. Буду поливати ось таким розчином ще. Цим розчином також буду поливати під парничком ось ці насіннячко. Є вишенька. Трошки вітряно у нас сьогодні. Але ми знову працюємо по черзі з сином, копаємо город, хочемо трошки. Треба вже засадити картопелькою. Рифуська допомагає. Ну ось, друзі, ось такий шмат ми з сином посадили. Рожева у нас така картопелька, не знаю, яка назва її. Така вона середній. Ну там рання, тут середня, ще є пізня. Пізню ще посадимо. Ще тут трошечки шматочок лишився, теж щось буде. І відділю, ось вже прогорнула такий рядочок, відділю бурячком. Ось такий бордо і куля, червона куля. Ранній і середньоранній бурячок. Ну і ось, любі друзі, Ще кусочок, ось такий шматочок ранньої картопельки. Ну, в принципі, все. Там попід край вже воно все розів'ється. Можливо, ще якийсь кабачок, якщо буде, а ні, то гарна картопля підніметься, розів'ється ожина, та й якраз стежечка буде, попри, щоб збирати ожину. І агрус там у мене кущ. Все. Тут збули цю частину городу. Посадили, <laughs> як збули, посадили вже, маю на увазі, вже тут попорали все, що планувала. Так, а ось там планую, де були в мене помідори, пізню картоплю посадити. Тільки не знаю, чи вспію сьогодні, чи десь вже пізніше. І що вам казати? Трошки хочу таке, ще половину скопала, половину хочу ще цього кусочка. Може, ще сьогодні вийде нам вийти, засадити. Ми як залиє, вже дощі підуть. Коли його вже чекати? Дітки катаються. Коли його вже робити? Син каже: "Мама, ти не вмієш відпочивати". Коли його відпочивати, як все треба вчасно зробити. Дивіться, покажу вам. Це полуниця. Вже починає викидати цвіт подекуди. Треба її піддобрити настоєм з кураків. Якраз дощик піде. І буде їй щастя. А нам смакота. Так, друзі, маю ось полуницю. Подекуди он вже там цвіте вона. Зранку набрала води в відра і в поливальничок маю ось такий 10-літровий. І розбавила, відстоялась, нагрілась вода, і я її розбавила настоєм кураків. І зараз хочу попідживлювати полуницю. До речі, он який вже часник та цибулька. Так. Це я попелом його трохи була посипувала. Все, підживлюю. Ага, і забула сказати, хто не знає, треба не зверху на листя наливати, а під корінь. Ну, це, можливо, хто новачки, тим кажу. Тому що я теж новачок, але це вже другий рік маю як своє господарство, тому ділюся разом з вами.
Друзі, не хвилюйтеся, якщо попаде навіть на листочки, це не біда, але основне правило — дуже концентрований, заміцний такий розчин не робіть. Наприклад, десь трошки менше півлітрової баночки розчину на 10 літрів води. Я думаю, цього буде нормально, це буде достатньо, такий нормальний розчин. І піддобрити, підживлити, щоб отримати гарний результат.
І покажу вам ще ось огірки. Це, видно, найперший зійшов. Бачите, який гарненький. Тут вже на ньому є ось такі зав'язки. Зараз я його пересаджу в більшу ємність. Ці ще трішки підростуть і теж їх пересаджу.
Ну і ось, набрала я ґрунт куплений, обрізала пляшку 5-літрову. Тут пройшлася запальничкою, щоб не різалися краї, не різали руки. І зараз зроблю лунку і пересаджу, бо йому тут замало вже місця. Дивіться, яка гарна коренева вже система. Заодно покажу. Теж у цей ґрунт я садила його. Сіяла огірочок. І ось так. Сьогодні у мене саджальний день. Дощику так і не було, хоча обіцяли, але з понеділка все одно передають. Також похолодання. Хвилююся за цвіт дерев. Сподіваюся, що не обмерзне і ми будемо з плодами, будемо з урожаєм. Ну ось, дуже гарно виймався огірочок. Зараз його посаджу і вам покажу. Ну і ось так це виглядає. Потім буде рости, можна ще трошки землі присипати. Він гарно укоріниться, сподіваюся, і буде гарно себе тут почувати. І радувати нас плодами. Усе, друзі, дякую всім за увагу. А ми закінчили саджати картоплю. Ось таку вам красу покажу. Вже яблуньки розквітають. Дуже гарно. Груші цвітуть. Усе цвітає і буяє. Друзі, хто додивився до цього моменту, щиро дякую усім за перегляд, за увагу, за підтримку. Обов'язково залишайте коментар. І до нових відео. До нових зустрічей. Зустрінемось.